Пропоную помандрувати Україну. І сьогодні наша подорож пролягає до Сумщини. Сумщина, як, власне, і вся Україна, багата на талановитих людей. І часто це молоді люди, які прославляють не лише свій регіон, а й всю нашу країну своїми знаннями, вміннями, винахідливістю, талантами і ще багато-багато чим. Для того, аби обдарована молодь не залишалась непоміченою, минулого року на Сумщині навіть було започатковано рейтинг найкращих учнів та студентів, імена яких віднині занесені у книгу рекордів «Освіта Сумщини». Ну, а для того, аби молодь регіону мала реальні можливості для свого розвитку і реалізації задуманого, їхні старші друзі із е, е, керуючих керівних органів влади затвердили програму «Молодь Сумщини» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Що передбачає ця програма і наскільки все задумане зможе бути втіленим у життя, про це я зараз збираюсь запитати у Анатолія Васильєва, ректора Сумського державного університету, голови постійної комісії з питань освіти, науки, культури, туризму, спорту та молодіжної політики Сумської обласної ради, який перебуває з нами на прямому телефонному зв'язку. Анатолій Васильовичу, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас і е, учасників програми, ті, хто нас слухає.
Анатолій Васильовичу, ну розкажіть про цю програму, які основні аспекти розвитку і становлення молодої людини передбачає вона?
Ну, передусім, мета програми спрямована на розвиток громадської активності, активності молоді, її самореалізацію, її самовизначення. Е, через реалізацію саме молодіжних програм, через делегування повноважень е, по виконанню програми. Тобто в цій програмі молодь є і молодіжна організація є одночасно і об'єктом програми, і виконавцем програми. Хочу зазначити, що програм, які спрямовані на реалізацію запитів молоді і інтересів, багато, які опікуються в тому числі і комісією, яку мені доручено очолювати. Це програми з, з галузі спортивної, це і робота з талановитою молоддю і інше. Але ця програма «Молодь Сумщини» – це якраз філософія реалізації молодіжної е, політики через е, безпосередньо молодіжні організації.
Анатолій Васильовичу, в основі обласної програми «Молодь Сумщини» це спроба створити молодіжний кластер, тобто таку систему взаємодії молодого покоління і державної влади, за якою будуть забезпечені всі умови для самореалізації та комфортного проживання на території регіону. Наскільки ефективною може бути така взаємодія, чи прислухається влада до молодіжних проблем?
Ну, наскільки може бути ефективною? Може і повинна бути ефективною, бо інакше не буде перспект... не буде перспективи, якщо не будуть такі програми ефективною, не буде перспективи ні у держави, ні у регіону. На Сумщині е, от, е, Ви задали питання, чи прислуховується влада. Це вже реалізується. Створена експертна рада при управлінні молодіжної політики обласної держадміністрації. Нещодавно створена студентська рада при губернаторі області, голові обласної держадміністрації. В цілому команда голови обласної державної адміністрації – це такий баланс е, досвіду і молоді, багато людей молодих за віком в команді, і вони приймають участь в самих різних молодіжних заходах, постійно видно губернатора і його е, колег і на, і на К В К, і на е, різноманітних молодіжних заходів.
До думки молоді. То знаєте,
Тому йде отаке постійне, майже щоденне спілкування влади з молоддю, і це, і це тільки на користь.
Анатолій Васильович, ну К В К і різні розважальні заходи – це, звичайно, добре для молоді, але не забуваємо про інші соціально-економічні проблеми, з якими зіштовхуються молоді люди. Це питання забезпечення житлом, і першим робочим місцем, і фінансова підтримка навчання. Ця програма передбачає підтримку молоді саме в цьому аспекті?
Ми ж з вами прекрасно розуміємо, прекрасно розуміємо, що, що ті питання, які, які ви тільки що озвучили, вони суттєво більш широкі, ніж ті, ніж ті, які можуть бути охоплені цією програмою.
Анатолій Васильович, так чи ні? Ми закінчуємо.
Безумовно, так, певною мірою так.
Дякую вам. Дякую. Дякую. Анатолій Васильєв, ректор Сумського державного університету, був з нами на прямому телефонному зв'язку.